На початку апаратної наради заступник міського голови Олександр Дзига проінформував присутніх про заходи щодо підготовки та проведення міжнародного фестивалю дерунів, який відбудеться 12 вересня у Центральному парку міста Коростеня.
О 13 годині розпочнеться урочиста частина і хода уже безпосередньо в парку на центральній сцені парку розпочнеться урочисте відкриття фестивалю. З 14 години і впродовж години триватиме майстер-клас від міського голови, школа дерунярства. З 15 до 16 години відбуватиметься також майстер-клас від народного депутата нашого Арешонкова Володимира Юрійовича. Залишаються традиційними ті ж самі конкурси, які і були. Це зрозуміло, на ура йде конкурс «Дивовижна самобутність». Тобто організації, установи, підприємства, навчальні заклади, вони облаштовують свої місця, як я вже сказав, в такому національному українському древлянському колориті, представляють піснями, там, іншими заходами для журі своє місце.
Цьогоріч свято відбудеться під гаслом «Коростень єднає Україну». Тому кожен охочий матиме можливість скуштувати дерунів з усіх регіонів України, від західних до східних. У майстерності випікати деруни змагатимуться міста-побратими Володимир-Волинський та Слов'янськ. А ще на фестивалі будуть представлені куточки поліської, норвезької, японської, білоруської культури. Меню цього року поповниться дерунами байкерськими, жековськими, розважальними. Учасники фестивалю годуватимуть гостей дерунами під гаслом «З'їж дерун, допоможи захисникам», передаючи гривню з кожної проданої порції дерунів громадської організації «Коростенський центр допомоги учасникам АТО». Фестиваль дерунів – це не тільки смачно, а й красиво. Яскраве тому підтвердження новий конкурс «Коса – дівоча краса», наголосив Олександр Дзига. Крім того, на свято запросили людей, що носять прізвища Дерун, Коростень та Коростенець. Традиційно на фестивалі можна вступити до клубу любителів дерунів та послухати гала-концерт фестивалю «Грай гармонь». Міський голова Володимир Москаленко наголосив, фестиваль дерунів – це свято кожного коростенця, і як він пройде, залежить від нас. Про стан і перспективи річки Уж проінформував учасників апаратної наради, виконуючий обов'язки головного інженера Коростенського міжрайонного управління водного господарства Валерій Михальчук. Сьогодні стан річки викликає занепокоєння із-за низького рівня води. Річка цвіте та лякає своїм виглядом. Фахівці наголошують, діяти треба негайно.
За прогнозами до 2020 року, якщо такий піде подальший стан, наша річка буде мати десь приблизно до 70 сантиметрів глибини. На даний час 112. Ми рекомендуємо провести такі реконструкції в основному внутрігосподарської мережі каналів, розробити план очищення річки від рослинності з подальшим поглибленням русла. Без державного фінансування вирішити питання виконання більшості заходів та будівництва природоохоронних об'єктів за рахунок коштів міста, на мою думку, це нереальне завдання. Необхідно залучення коштів технічного наукового потенціалу держави, області та району.
Міська влада готова зробити паспорт річки, аби дізнатися, чому Уж втрачає свою привабливість та воду. Це дасть можливість розпочати роботи щодо відновлення повноводності річки. Проте проблеми нашої водної артерії цікаві лише коростенцям. А щоб зробити паспорт на всю річку, яка бере початок в Ємільчинському районі, у Коростеня коштів немає. Далі слово взяв голова Житомирського обласного фонду сприяння молодіжному кредитуванню Павло Шестопалов. Він проінформував про реалізацію програми будівництва житла по місту Коростеню, яка фінансується через Житомирський обласний фонд сприяння молодіжному кредитуванню. Будинок, на який можуть бути спрямовані кредитні ресурси, знаходиться за адресою: місто Коростень, вулиця Грушевського, 108А. Детальну інформацію можна отримати у фонді, що знаходиться за адресою: місто Житомир, вулиця Черняховського, 12А, 5 поверх. Телефон для довідок 0412 42 25 12. Далі про організацію підготовки до чергових місцевих виборів зібрання проінформував керуючий справами міськвиконкому Андрій Охримчук. Він наголосив, що виборчий процес в нашому місті вже розпочався.
Утворили місцеву міську робочу групу сприяння діяльності офіційних спостерігачів. Затверджено склад робочої групи по підготовці приміщень виборчих комісій і виборчих дільниць. На сьогодні міська рада також визначила приміщення, придатні для проведення публічних заходів передвиборчої агітації, це міський будинок культури. До 16 вересня міська виборча комісія має створити територіальні виборчі округи. До 19 вересня теркомісія має створити також, обласна територіальна комісія має створити виборчі округи по виборах до обласної ради. До 19 вересня також Мін'юст подасть територіальним комісіям переліки політичних партій і організацій, зареєстрованих в законному порядку, які будуть брати участь у виборах.
Варто наголосити, що відповідно до норм законодавства з 21 по 30 вересня включно місцеві організації, партії та громадяни України шляхом самовисування здійснюють висування кандидатів у депутати та кандидатів на посаду міського голови. Крім того, до 14 жовтня кожному виборцю буде надіслано іменне запрошення на вибори. Якщо ви не отримали запрошення, ви ще маєте час перевірити себе у списках виборців, зазначив Андрій Охрімчук. Міський голова висловив свою думку щодо чергових виборів.
Я не хочу там призивати там, за кого як голосувати, і не буду цього робити, але включайте свій інтелект і здоровий глузд, я би так би сказав. У нас буде 34 депутати. Якщо в минулому скликанні було 50, то зараз буде 34, тобто зменшилось.
Зрозуміло, що багато є бажаючих по нашому місту попасти на посаду міського голову і в депутатський корпус. Неважливо, яка буде партія представила в міській раді. У нас повинні прийти в міську раду люди, які переживають за місто. Якщо такий буде склад депутатського корпусу, як був до цього, ну, наше місто повинно порадуватись, тому що воно буде розвиватися далі. Тому об'єднуємося для того, щоб нормальна рада була в нашому місті. І все для цього зробити. Запитання, які у вас?
Запитання було, воно стосувалося майбутніх виборів мера. У Володимира Васильовича запитали, чи планує він взяти участь у виборчих перегонах.
Я вже півроку тому назад офіційно на одному там із записів по телебаченню сказав, що я йду кандидатом на посаду міського голови. А, до речі, я йду самовидвиженцем, не від партії, а самовидвиженець, закон це передбачає таке.
Далі міський голова підсумував роботу підприємств, установ та організацій за серпень місяць та окреслив план роботи на поточний.